Я трава, прадавня дика трава, до билиночки вирвана, до стеблиночки витоптана, і врешті гудроном гарячим напоєна і, здавалось, назавжди під ним похована. Та сьогодні вранці я потрощила ваші асфальти. Росту. Ось я вам вже по пояс, ось я вже вам по шию, ось я вже вам по очі, і дивлюсь в очі віщо. Ось я від вас уже і вища. Я трава. Я знаю, що вам не до вподоби, що я вища від вас. І назавтра ви нашлете на мене бульдозери і знову вирвете мене з коріння. Або ж акуратно підстрижете під лінійку і щогодини дбайливо поливатимете мене водою. А я тоді безязиком мовчатиму, як і оті мої цивілізовані газонні родичі. Бо я просто трава, і я не про себе прийшла вам нагадувати. Бо ви не тільки мене одну забули. Я прийшла вам нагадати, що ви все-таки люди. І що ви також повинні щодня рости. Я трава.